Пасха – это когда Иисус воскрес и забрал все наши грехи. Когда Иисус воскрес.
Ну, это счастье, когда умер на кресте. Пасха случилась.
Що Христос помер за наші гріхи.
Це коли за наші гріхи помер Ісус Христос, тому що його розп'яли. А його розп'яли за преданість Іуди, тому що він предав його за 20 серебряних монет.
На небі.
На небе.
У небі.
На небе.
На небі.
Но говорять, його не побачити. Ну, побачити, коли ми помремо. Ну, саме головне, він везде.
Обычно семьей нам родители прячут какие-нибудь там игрушки или квесты делают, чтобы мы бегали повсюду и искали бы. И потом печем всякие пирожные такие.
Дома мы пекли, как вот это Пасхи.
Постимся.